Доброго вечора, ми трилобіти! Вітання з ордовицького періоду! Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми поговоримо з вами про дивовижних істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Сьогодні ми мандруємо на машині часу у початок кайнозойської ери, у якій, до речі, живете і ви. Минуло 10 мільйонів років з того часу, як велике небесне тіло врізалося в нашу планету і припинило довгий період панування динозаврів. Перед вами мешканець того світу, який вже забув про катастрофу. Що ця істота робить? Вона скидає імператорського пінгвіна з трону. Найбільший пінгвін сучасності лише скромна крихітка у порівнянні зі своїм гігантським викопним колегою із Нової Зеландії. Ім'я цього важковаговика Crossvallia вайпарензіс. При зрості 1 метр 60 сантиметрів він важить добрячі 80 кілограмів. Не показуйте ці виміри його дієтологу. Якби пінгвіни володіли милою звичкою відзначати свій зріст фломастером в дверному пройомі, то позначка імператорського пінгвіна була б на 40 сантиметрів нижчою. Сучасний найвищий пінгвін на зріст 1 метр 20 сантиметрів. А на гойдалці можна було б спокійно садити одного представника Crossvallia вайпарензіс проти чотирьох імператорських пінгвінів. Ноги нового відкриття ростуть насправді із кісток ніг, які знайшов палеонтолог-любитель Лейг Лав. Crossvallia вайпарензіс отримала свою видову назву на честь місцевості Вайпара, яка є справжнім клондайком викопних пінгвінів. Це вже п'ятий птах із цієї групи, що отримав свою наукову назву із Вайпари. Тому можна перекладати назву цього гігантського пінгвіна Crossvallia вайпарська. Нововідкритий вид представляє групу примітивних пінгвінів, яка, звільнившися від диктатури непташиних динозаврів 65 мільйонів років тому, швиденько зайняла нішу тварин, переростків, доки в ссавців ще молоко на губах не обсохло, і вони пасли задніх у збільшенні своїх габаритів. Будова кісток ніг свідчить про те, що нововідкриті пінгвіни не цуралися активно використовувати свої задні кінцівки для плавання, що не притаманно стилю плавання їхніх нащадків. На жаль, ці велетні зникли з морських вод нашої планети, очевидно програвши еволюційний забіг на витривалість тюленям та зубатим китам. Разом з тим, у музейних фондах зберігаються й більші кістки пінгвінів, але за браком матеріалів для порівняння вони під тягарем невизначеності чекають на своє визнання. Хто знає, можливо, саме ти допоможеш знайти цим невідомим пінгвінам місце в пантеоні біологічної класифікації. Якщо цікавишся палеонтологією, не забудь вказати про це у коментарях. Якщо хочеш дивитися більше палеонтологічних відео, то теж не забудь про це сказати. Якщо знаєш друзів, які цікавляться палеонтологією, то можеш порадити їм цей канал.
Далі буде багато цікавого, уже готую для вас нове відео про динозаврів, але нікому про це не кажіть.
До нових зустрічей на каналі ПривітТрилобіт.